Вы видели, что несется интернетом? Вы знаете вот эту женщину? Знаете, в Одессе есть такая женщина Светуля, которая пашет на рынке Привоз, как трактор в поле. Икра красная, рыба свежая, и язык у нее подвешен так, что клиенты в очередь выстраиваются. Даже во время войны крутится, выживает. Харизма огонь и прославилась на всю Украину. И вдруг скандал. Купила домик в Яремче, открыла ларек у дороги с той же икрой. Наняла местного продавца, который, о чудо, не выдал чек. И тут блогеры в атаку. Зажирела, туристов принимать будет. Ой, ну конечно, за что же еще клевать одинокую женщину, которая просто хочет жить лучше? Потому что некому заступиться за нее? Или потому что одесситка в Карпатах как инопланетянин на базаре? Западенцы едут в Одессу на море, одесситы в Карпаты на лыжи. Ну так это же правильно. А тут вдруг, ой, и не по-нашему. Светуля, слушайте сюдой. Если вас свои не ценят, приезжайте к нам. У нас в Западной Чехии, прямо на границе с Баварией, потрясающая земля со всеми коммуникациями, чудесные виды, лес, озерца, идеальная локация для вашего бизнеса. Мы бесплатно отдадим вам полтора гектара земли под туристический комплекс. Здесь домики сдаются немцам по четыреста евро в сутки. Представьте, какой выхлоп. Поможем с фирмой, с документами, все по-честному. Будете икру продавать и рыбу продавать на европейский рынок в три раза дороже. Туристы здесь сплошной поток. Вашу харизму будут обожать. Приютим как родную. Светуля, вы не одна. У нас территория большая, места хватит всем, так что приезжайте, мы вас ждем. Обнимаю, дорогая.
Мої хорошенькі, я хочу сказати, що в Яремче пішов сніжок. Подивіться, це мокрий сніжок. Так що з первим снігом вас, мої хорошенькі. Боже, як вас багато. <laughs> Ідіть. Ага.
Ми хочемо з вами сфоткати.
Та ти що, наводьте камеру, давайте. Боже, як вас багато. <laughs> Мої краса, добрий день. Давайте, красуньки, а ну. А, ви везде. <laughs> Ачка. Боже, як вас багато. Заходьте, давайте. <laughs>
До тебе.
Ти все, все в порядку. Квіточка говорить мені, ідемо трошки прогуляємося по Яремчу. Дивися, був впереді бордюр, ну, зараз підеш вальтом на нього. Я кажу, Квіточка, у нас з тобою все в порядку, понімаєш? Слухайте, ну я хочу сказати таке сьогодні, з утра трошки пішли люди, потім таке було затишшя, потім люди опять пішли, але дякувати Богу за весь день. Та ми йдемо з Квіточкою, нам треба піти в одне приміщення.
Підемо зараз до приміщення, заберемо дві бумажки і підемо на робоче місце. Але й прогулятися треба, слухайте. Я вам хочу сказати, що тако дивися, от Яремче, я думала, що тільки там наш магазин в центрі.
Красота.
Танюшка, покажи тобі, тут, тут що хочеш ось. І, і салон, і ногті, і оті, он тут движеш, е, до торговий центр, де ми з тобою були.
Все. Все.
Ось і кафе, пожалуйста. А, оце ж піца, да, да? Чи це піца, де нам приносили?
Да. Там, коло нас.
Де?
Ні, ми вже пройшли.
Прийшли піцу? Ні, там дійсно вона вкусна.
Да, будемо йти назад.
Я хочу вам сказати, що прогулочка нам не за... Але холодно. Сьогодні сніг тут був, тепер він снігом. Квітулька ти моя. Що ти махаєш руками? I love you казати? Хорошо. Скажу I love you. Квіточка мені каже, притормози. Танюшка, в смысле притормози? Я, по-моєму, на тормозі вже цілу неділю. Слухайте, я вам хочу сказати, що таке прямо морозний вітеречок і морозно графік роботи, відділ обслуговування громадян. Туди нам не треба. Ідемо десь далі. Я хочу сказати, що гори дуже парують. Танюшка, покажи гори. Вон туди, туди, от дивися. Що ти смієшся? Бачиш, гори, гори дуже парують, там не дуже видно, але дуже от красиво, да, скажи?
Да. Да. Ну да.
А тут на камеру ось цей торговий центр, дівчата, де скеля, де оці вишиванки. Хорошо, там, вот там.
Да.
Дівчатка, а що ти знаю, де ліс? Ми зараз прийдемо до вокзалу.
Розказуй щось.
Тут вокзал, ми сюди виключили.
Ну да.
А, ну сюди. А тут, оказується, недалеко. Раз, два. Да? Ні, ми підемо ще потім ти жилеточку тобі. Я тобі подарю жилетку дівчинка, Танюш. Таку, знаєш, хорошу, вона до колін йде. Але сьогодні квіточки буде у мене фотосесія. Я кажу, квіточка, в тебе є красива фотосесія? Вона каже, нема. Кажу, то сьогодні вона в тебе буде. Танюшка, відходь. Щас, я кажу, то сьогодні вона в тебе, якщо в тебе її нема, то вона сьогодні в тебе буде. Сьогодні я квіточку вдіну платічко, вона сьогодні буде у мене модель. Да. А що, Танюшка? Ну, в тебе є фотосесія, скажи правду. Нема.
Нема, ну де вона в мене та фотосесія?
Буде. Там сюди вокзал, да? Так? Правильно?
Ну да, <laughs> ну да.
Покажи, де сюди вокзал. Ми прийшли його наш, так? Так.
Ні, аж он до буде туди.
Пошли, Танюшка, пішохідний переход на автобус. Будинок культури. Слухай, я поки сказати, що я а ну йди сюди, що це таке? Диви, якась така як школа, що таке?
Ну, щось є красиве.
Боже, закрили магазин і пішли. Все в порядку, жінок. А що робити? Танюша каже, йдемо прогуляємося. Ну, йдемо.
Подиви, яка красота, диви.
Да, да, дуже гарно. А вони ночі всі світяться. Слухай, квіточка, це не простий пеньочок. Я тобі каже, мені не простий пеньочок. Красиво, Андрій? Фото красиво фото. Танюшка, от я тут сиділа, покажи, я так медленно, медленно ззаді, які боже, які гори. Це вообще дуже красиво, да?
Угу.
Отакий краєвид. Пошли, Танюшка, бо, бо діти йдуть на нього. Пошли. Все, пошли, Танюша. А, тут вокзал, да? Тут вокзал.
Да.
А, до вокзалу ми ще йдемо? Теж
Ну да, ну да, нам ще треба далеченько йти.
Слухай, а ти знаєш, тут каштани, колись були малі, горіхи. Ромали, боже, руки чорні були, помниш?
Да, в школі колись кругом же ж каштани були.
Я хочу тобі сказати, що мені Яремча, да, Західна Україна, напоминає Норвегію. От я була в Норвегії, да, я зараз так прохладно, ти йдеш, там е, маленькі такі села, я була в селі, маленькі села, вулички маленькі, і ти йдеш вокруг гори. Боже, це така красота, я вам навіть не можу передати, як воно дійсно. Квітулька, не змерзла? Боже, краєвид такий красивий тут. Дуже-дуже красиво. Знаєш, камера ще не передає оцю красоту. Квітулька, да? Квітулечка ти моя. Я люблю отакий, знаєте, осінній такий безпорядок. Боже, як красиво. Листя. Це такий, знаєш, навіть на подвір'я люблю, коли є листя. Я не прибираю його. Угу. Листя жовті, хорошо. Така у нас сьогодні з вами буде прогулочка. Время п'ятнадцять сорок чотири, але ми зараз підемо вже в магазин. Квітулька. Ми тільки що чай пили з тобою. То що ти взяла з трав?
Да.
Що тут за трави там?
Набір трав.
Від кашлю, то да, він йде?
Від кашельку, да. Да. Сказали, набір трав від е, кашлю.
Я, правда, ти так і спитала, да, їх?
Да, да, так як мені.
Так, мої красотульки, тут у нас вокзал, ми собі по прямой пішли, але вже йдемо на робоче місце. Боже, як красиво гори. Та це взагалі. Я, ти знаєш, Танюш, я от мені напоминає, правда, от мені напоминає, я була в Норвегії, і ти знаєш, от таке оце листя, коли падає, от чувствується осінь. Воно листя, знаєш, падає так, вообще.
Ладно.
Угу. Ну, прохладно дуже таку прямо. Я думаю, градуса три може є. Де двадцять видів вареників?
Он ну, двадцять вар... Я ж люблю вареники, он диви вареники. Вареничка, смачна варенична.
двадцять видів? Що, підемо варенички поїсиш?
Да.
Га?
Ой, самі наліпимо що ми.
Ну ти, Таню.
Я, я сьогодні йшла на пошту, там бачила, м, виготовляють.
Да?
Можна, да, купити і зварити. Театр смаку. Ой,
Все, хорошо. Так що, мої хороші, трошки ви пояремо. У нас скільки не було? Ну, пів, які півгодинки, хвилин двадцять, да? Що ми сюди десять минут, да? І назад десять минут. Все, байдуженько. Прийшлися, чесно, я так люблю. Ну, осінь, це ж, я ж родилася осінню. І взагалі, треба носитися, знаєте, листя дуже красиві. Так що, мої красотулечки, йдемо ще на робоче місце, будемо на роботі.
Ні, ти ці жолуді, да?
Да.
Я горіхи люблю, вони з дерева падали, йдемо тако, ногою клас, руки чорні, помниш?
Ну да.
Руки чорні, губи чорні, язик чорний, все чорне. А от такі листочки, знаєте, що я колись робила? Я їх книжки собирала. Ти собирала?
Да, сушили.
Да. Книжки, да, да, у книжки, і між книжками, а рози, рози, ви що? Боже, так багато цього всього. Так що, мої ріднулечки, всім гарного вечора, тихого вечора, спокійного вечора. Ми вас всіх, ви знаєте, що ми вас всіх I love you, ми теж з вами, а ви з нами. Я думаю, що вам з нами не скучно. Юшка, я хочу просто сказати, що у нас з тобою все в порядку. п'ятнадцять п'ятдесят. Подожди, а ми туди йшли п'ятнадцять сорок. А, то у нас тільки десять хвилин не було, да?
Ну, да, я ж тобі кажу, два ролики туди, два назад і ви вже вдома.
А, ну ми по ділу ходили. Ми ходимо тільки по ділам. Ми ділові жінки, розумієте? Да, все в порядку. Губи накрасила, квіточка вже. Так, а ну тебе накрасні губи?
Накрашені, да.
Дивись, квіт... слухай, квіточки, я тільки що по-моєму йду, я ж дивлюся на вас, понімаєте, та я вже в калабатину стала. Байдуженько, байдуженько, ще мокра, як хлющ. Вас сказали, що таке хлющ в селі?
Да.
Хлющ, ти знаєш, це мокрий, да?
Да, мокрі, да.
А балія?
Ну, балія, це ж купатися, звісно, це всі повинні знати.
Да. По суботам.
Тазик, тазик, балія.
Ні, по суботам у нас була велика балія, по суботам мама посадить ту балію, голову між ноги наткне, миє голову. А шампунь кря-кря. А хай, до речі, я до цих пір мию з хазяйственним милом.
Да.
І, до речі, шампунь кря-кря, вона теж дуже хорошо. Ромашка, ну у нас кря-кря була. Пінилась так, помниш? А хазяйственним милом я до цих пір миюся, да?
То воно ж хазяйственне є хазяйственне.
Да, да. Тут по цій алейці, виходить, ну, розминуться. Вона маленька, Танюшка, ти маленька, а я ж то широка. Я її тут всю алейку закрила. Я хочу вам сказати, сьогодні такий день, знаєте, сім-вісім ближе к трьом, нічого. Ну, день на день не приходиться. Я хочу сказати, що дітей дуже багато, да?
Да, дуже.
Боже, тут багато дітей, дуже багато діток. Приїжджих багато. Я вам кажу, приїжджайте всі в Яремчу, приїжджайте. Тут такі класні є водопади. Прийдете до Світульки з Танюшкою. А?
На стільчики там не посидіти.
Де нас стрічка, Танюшка?
А там де ти сиділа?
Там, де я, да, да. До речі, то на щастя. Недаром, то ми його до сих пір не бачили. Це як на вокзал, да, йти? А ми раніше на вокзал якими путями йшли, а тепер, слухайте, ну я вам кажу, я ж як я, Танюшка знає все. Танюшка знає вже.
Там возик є, може, якщо хороший чоловік, такий як Олешка, можна чи там возик покатає.
Чуєш? А ти маєш в виду, що боцматий?
Ну да, ну да, возик там є.
А, Олежка з Наташкою вже уїхав, ми їх провели, погостювали. Ну, до нас сьогодні їде Люся. Сьогодні приїжджає наша, Лю... наша Люся. Так що у нас гості за гості. Так, ми хорошенькі, п'ятнадцять п'ятдесят чотири, ми вже на робочому місці, ми вже все дійшли. Зараз відкриваємося і починаємо працювати. Завтра повинні у нас бути рулетики різні. Що, що, Танюшка?
п'ятнадцять минут.
У нас п'ятнадцять минут не було. А що я казала, півгодинки? Я хотіла обманути один раз. Ні, ні, ми вже є, ми вже відкриваємо свій красивий магазинчик, воно, Танюшка. Нас не було п'ятнадцять хвилин, але ми поїли трошки по ділу. Всім хорошого дня, гарного вечора, прекрасного настрою. Ви знаєте, що ми вас всіх Обій...
Заходьте,
Проходьте, будь ласка, обіймаємо, цілюваємо. Ой, тут у нас тепло, у нас кондиціонер на тепло.
І гарного вечора бажаю.
У нас теплесенько. Ну, то що ми ще не прощаємося, квіточка. У нас ще з тобою буде фотосесія сьогодні. Сьогодні я вам кажу. Сьогодні моя квітулечка буде гарні. Вона і так у мене преобразилася красиво, а це буде взагалі очаровательно, обаятельно. Так що ми ще з вами не прощаємося, тому що ввечері ще буде фотосесія з моєю Танюшкою. Одним словом, мої хорошенькі, знаєте, я завжди хочу казати, хочу. І моя бабушка Віра покойна говорила: дякувати Богу за кожен день, дякувати Богу за кожну секунду. Так що, мої рідненькі, все буде добре, по-другому не буде. Е, мені е, осінь е, напоминає, от я вспоминаю сразу своє дитинство. У мене були, <clears throat> як зараз пам'ятаю, резинові сапожки, Тань, сині і коричневі. І я оце йду, де більша калабатина, пригну, прийду, мама дасть льопаса мені. А я одні очі у мене видно, так само моя Аня. Маленька була, та йду з нею тако з базарчика, а вона калабатина стоїть, а вона тако дивиться на мене в очі, дивиться в очі і пригає. Ну, а що ти їй скажеш? І вона мокра, як отой хлющ. Бігом додому, це ж переїдь ту дитину. Да, ну слухайте, ну а осінь так воно є, воно така, дощі, оце, знаєте, е, у мене балонєва курточка була така рабенька, Таня, рабенька. Ну, раніше вони всі були рабенькі. А резинові чоботи вони ж були або сині, або коричневі. Ну, я не знаю, може, у вас другі були. Так що, мої хорошенькі, я думаю, прогулочка. Та й ви, мабуть, скучили за нами, що ми товар показали і більше нас нема. На тобі нема. Ми з Танюшкою ходили по ділу, та й за одне пройшлися. Я ще як я, Танюшка всю Яремчу вже знає. Танюшка знає все. І саме головне, вона всіх знає. Моя квіточка, я вам кажу, Танюшка, на пішохідний переход ідемо.
Девочка моя, ты знаешь, что я тебе хочу сказать? Мне очень приятно, что вы сравниваете меня со Светулей Базаренко, потому что она для меня, э, ну, такая девочка, которая прошла с нуля до высоких-высоких вершин, покорила и добилась всего сама. Поэтому сравнение со Светулей Базаренко для меня это комплимент, мои хорошие девочки. Потому что вас, например, ну, ни с кем не сравнивают. Вас, в принципе, я, я вас даже не знаю и, ну, типа, не думаю даже о вас. А Светуля Базаренко, она красотка. И если я когда-то э, добьюсь в жизни хотя бы часть того, чего добилась Светка Базаренко, это будет для меня огромная большая гордость. Она красотка, я ее очень уважаю, она, она добилась всего сама, и о ней говорит полстраны. И это, я считаю, заслуживает уважения. Поэтому мне очень приятно. Спасибо за комплимент.